Доброго дня, шановні члени Кабінету Міністрів, шановні представники засобів масової інформації, шановні українці, які дивляться пряму трансляцію засідання уряду. Пропоную почати з хороших новин. І, напевно, хороша новина повинна бути виголошена міністром економічного розвитку і торгівлі, а потім друга хороша новина повинна бути висловлена головою Державної фіскальної служби України. Айварас, розкажи, будь ласка, про наш рейтинг по Doing Business in Ukraine і що в результаті зроблено, і що треба ще зробити.
Так, дорогие друзья, вчера вечером в 9 часов вечера вышла информация про новый рейтинг Doing Business Всемирного банка, который показал, что мы поднялись на 83 место. В прошлом году было 96-е, еще год назад 112 место. Что можно констатировать? Что мы на правильном пути. Конечно, это поднятие, это совсем не наша цель. Дата отсечки была в конце первого полугодия этого года, поэтому это правительство, в принципе, работа ее иллюстрировалась в рейтинге только на первые 6 месяцев. Множество инициатив, которые принимаются в Кабинете министров, Министерством аграрной политики, Министерством транспорта, другими министерствами, они или не обязательно подпадают под этот рейтинг, или уже будет после отсечки и в следующем году. У нас цель остается одна, я думаю, она абсолютно возможно достичь, это топ-50 через 2 года после того, как это правительство начало работать. Но на самом деле нужно ускоряться. Я думаю, в следующем году нам реально уже попасть в топ-50. Ориентир, я бы сказал, Литва в этом рейтинге поднялась до 20 места. И нам это тоже можно. К сожалению, с депутатами не всегда удается работать полностью скоординированно, поэтому два законопроекта, один из которых не был принятым Верховной Радой, о банкротстве и о исполнении контрактов. Это стоило нам 16 мест, к сожалению. Другой законопроект о защите прав инвесторов. В последнюю минуту один из депутатов засунул туда поправку, которая вводит в действие этот закон не с 1 января следующего года, а с середины следующего года. Это стоило еще 13 мест. Поэтому могли бы еще выше подняться, не получилось. Что касается инициатив правительства по дерегуляции, улучшению инвестиционного климата, упрощению процедур, только где-то 10% подпадает под этот конкретный рейтинг. Поэтому рейтинг не охватывает все. Мы смотрим на рейтинг, но это не панацея. Самая лучшая оценка нашей работы будет, когда бизнес скажет, что ситуация улучшилась, ситуация облегчилась, и уже есть прорыв, я бы сказал, в аграрной отрасли, я бы сказал, в транспортной отрасли, где идет полным темпом дерегуляция. С этой целью для ускорения улучшения инвестиционного климата Мы сделали офис эффективного регулирования и при поддержке средств Евросоюза и канадского правительства предлагаю, что в следующую среду на Кабинете министров тоже новый руководитель сделает презентацию про свои первоочередные задачи. Тоже, чтобы показать, что дерегуляция и улучшение инвестклимата есть приоритетным направлением для правительства, создание рабочих мест, привлечение инвестиций, значит, продвижение экспорта. Кабинет министров принял поправки в регламент, и все, что касается вот экономического роста, дерегуляции, улучшения инвестклимата, уже не согласуется месяцами между ЦОВами, а на это отводится всего лишь 5 дней, и потом по умолчанию вносится. Поэтому, коллеги, я думаю, мы на правильном пути. Совместно с депутатским корпусом будем двигаться вперед. Вчера было заседание Верховной Рады под руководством Гройсмана по повестке тематического дня, который касается экономики и дерегуляции, 10 ноября в Верховной Раде. 15 законопроектов. Разбили это на 5 частей. Антимонопольный, госсобственность, значит, привлечение инвестиций, двое, что касается дерегуляции. Я думаю, что совместно с депутатским корпусом это все примем, и ситуация в нашей стране, что касается экономики, условия ведения бизнеса будет только улучшаться. Дуже дякую.
Дякую, Айварас. Значить, що треба робити? Ну, треба нам дуже активно працювати з депутатським корпусом. Я сподіваюся, що народні депутати України так само зацікавлені в тому, щоб рейтинг інвестиційної привабливості України покращувався. За 2 роки у нас прогрес, тобто динаміка позитивна. В минулому році, наскільки ми зросли в минулому році Basic Points? Тобто в минулому році ми зросли з 112 до 96 місця. А в цьому році ми покращили за різними оцінками на 4 позиції. Основне те, що я дивлюсь по звіту Світового банку, основна реальна реформа зроблена в реєстрації підприємств, яка вплинула безпосередньо на покращення рейтингу, і в реєстрації власності. І тут я хочу міністру юстиції особливі слова подяки. Щодо подальших законопроєктів, то прикро, що нам не вдалося отримати підтримку парламента, але ми з головою Верховної Ради мали розмову про те, щоб робити тематичні дні, і голова парламента повністю підтримує необхідність формування порядку денного за тематикою. І що нас потягнуло вниз, це те, про що я вже говорю протягом останнього року і звертаюсь до Національної комісії з регулювання енергетики і до Міністерства енергетики. Підключення до систем Електропостачання. Як була монополія, так і залишилась. Як були найгірші підходи в підключеннях, так і є. Як не було закону і нових правил, так і немає. Тому я вкотре звертаюсь публічно до відомств, які відповідають за українську енергетику, внести відповідні акти і на кінець-то демонополізувати цей ринок і дати можливості суб'єктам підприємницької діяльності на прозорих і вільних умовах підключатися до мереж електропостачання. І дуже багато, звичайно, ще треба зробити в питанні правової реформи, захисту прав власності і вирішення питання неплатоспроможності юридичних осіб. Тепер друге. За моїм дорученням Міністерство юстиції України проводило перевірку Державної фіскальної служби на предмет виконання закону України про очищення влади. Акт Міністерства юстиції був складений на минулому тижні. Відповідно до цього акту 42% керівництва, вищого керівництва Державної фіскальної служби підлягає звільненню, 15% керівників обласних відповідних підрозділів Державної фіскальної служби також підлягають звільненню, як особи, які напряму підпадають під закон України про очищення влади. Тобто нам потрібно оновлення Державної фіскальної служби, нам потрібні нові люди, а ті люди, які не відповідають закону, їхня репутація не має нічого спільного з подальшими реформами в Україні, повинні покинути державну роботу і Державну фіскальну службу. Роман Михайлович Насіров, я прошу проінформувати про виконання рішення уряду.
Шановний Арсеній Петровичу, шановні панове міністри, хочу повідомити, що ми постійно проводимо оновлення Державної фіскальної служби. Так, вже з травня місяця цього року було звільнено більше ніж 1500 в керівному складі служби і призначено нових більше 500 керівників. Згідно вашого доручення, ми звернулись до Міністерства юстиції, було проведено перевірку. І так, на понеділок я вже звільнив 42% керівного складу центрального апарату і 15% керівників в областях. Це майже 80 людей. Також ми зараз до 1 січня, згідно доручення Кабміну, плануємо і готуємо скорочення Державної фіскальної служби на 30%. Це значить, що з чисельності в 58 тисяч людей, які в нас є зараз по штатному розкладу, ми будемо менше ніж 40 тисяч. Всі ці заходи відбуваються майже щоденно, і я думаю, вже з нового року це буде суттєво оновлена Державна фіскальна служба.
Я дякую, Роман Михайлович, за виконання рішення Кабінету міністрів і за звільнення відповідних посадових осіб. Я щойно отримав довідку, і принаймні по моїй довідці кудись пропало одно прізвище за попередніми даними.
яке залишилось поки що на своїй посаді, це керівник Державної фіскальної служби в місті Києві, який підлягає невідкладному звільненню. Я так розумію, що, напевно, просто не встигли підготувати документи. Дайте, будь ласка, терміново доручення і звільнити невідкладно керівника Державної фіскальної служби в місті Києві, який відповідно до акту підлягає звільненню.
Шановний Арсеній Петрович, буде перевірено і зроблено.
Перевірте, будь ласка, на відповідність акту і вашого наказу.
Дякую.
Дякую. Я прошу далі продовжувати реформування фіскальної служби, тому що дуже багато дискусій про податкові реформи. Основна податкова реформа повинна починатися з системи адміністрування податків і з подолання корупції в органах митниці і Державної фіскальної служби. Чим менше буде контактів фіскалів разом з суб'єктами підприємницької діяльності, чим простіший закон і чим простіші форми звітності, тим легше буде підприємцям працювати і менше шансів, що ці підприємці будуть під тиском інспекторів і працівників або фіскальної, або митниці. Тепер по закупівлям. Вибачте, Павло Дмитрович, у нас ще один новий сервіс має відкритися для того, щоб далі покращувати рейтинг України в підприємництві.
Шановний Арсеній Петрович, шановні члени уряду, уряд і Міністерство юстиції дуже системно вводить цілу низку електронних онлайн-сервісів, які фактично спрощують життя як наших підприємців, так і простих громадян. І ми отримали першу реально позитивну оцінку в рейтингу Doing Business, де саме завдяки покращенню ситуації в реєстрації бізнесу і нерухомості ми там маємо великий прорив. За останній рік плюс 40 фактично пунктів. Ми змогли в загальнонаціональному рейтингу піднятися на 13 пунктів протягом поточного року. Ми не зупиняємося на тих сервісах, які були запроваджені. Я нагадаю, мова йде про онлайн-реєстрацію компаній через сайт Міністерства юстиції, про отримання витягів і виписок з сайту без черг і без корупції, про наші електронні сервіси в сфері актів цивільного стану, коли питання щодо одруження, отримання свідоцтва про народження можна реалізувати через сайт Міністерства юстиції. Ми запроваджуємо на підставі рішення уряду новий прогресивний сервіс – це електронний апостіль. Я поясню нашим українцям, що це таке. Це відповідне посвідчення документів некомерційного характеру, які українці отримують в органах юстиції для того, щоб їх подати в відповідні компетентні органи за кордоном. Мова йде про договори купівлі-продажу, які посвідчуються нотаріально, рішення судів, свідоцтва про народження. Як це відбувалося раніше? Раніше фактично це відбувалося таким чином, що українець, а мова йде про 120 тисяч українських громадян, які щороку зверталися за цією послугою до Міністерства юстиції, повинен був 4 рази звернутися до Міністерства юстиції, подати документи до Головного управління юстиції, В подальшому це управління юстиції направляло документи до міста Києва, в Мін'юст, і тільки в Мін'юсті людина, яка, наприклад, проживає в Ужгороді, в Львові чи в Закарпатті, отримувала сам документ. Це була бюрократія, це були черги, це, звичайно, була побутова корупція. Україна приєдналася до відповідного електронного сервісу, який зараз існує в 23 країнах світу, які є членами Гаагської конвенції. Суть його зводиться до дуже простої речі. Зараз фактично український громадянин по місцю свого проживання в будь-якому органі РАЦСу подає необхідні документи для посвідчення їх апостилем електронним. Ці документи опрацьовуються електронною системою, на них накладається електронний апостиль, і цей документ протягом 24 годин людина може роздрукувати з сайту або отримати його письмово в тому самому РАЦСі. Не потрібно їздити до Києва, не потрібно стояти в черзі. І саме головне, коли ці документи подаються до країни, де необхідно подати пакет документів, відповідна уповноважена країна через наш електронний реєстр перевіряє автентичність апостилю і оригінальність документу. Це черговий онлайн-сервіс, який ми запровадили. Дійсно, до цієї системи приєдналося 23 країни, серед яких Сполучені Штати, Великобританія, Австрія, Бельгія, Болгарія, Ірландія, Грузія, Молдова і зараз Україна. Тому ми, в принципі, входимо зараз в передову двадцятку країн, які застосовують електронний апостиль у транскордонних операціях для простих українців і громадян, які подають документи до іноземної держави. Ми на цьому не зупиняємося, Арсен Петрович. Я буду мати честь через 2 тижні презентувати ще один онлайн-сервіс, пов'язаний з ідентифікацією осіб через Банк ID. Ми готуємо зараз цей проект, який спростить ще більше можливості для українців щодо отримання адмінпослуг органами державної влади. Дякую за увагу. Прошу підтримати постанову уряду. І після публікації цієї постанови ми запускаємо роботу електронного апостиля протягом перших 2 тижнів в тестовому режимі, потім в повноцінному режимі. Дякую за увагу.
Дякую, Павло Дмитрович. Ви ж презентацію зробіть, як завжди. Запросіть пресу, покажіть, як воно функціонує, як працює, так само, як по всім електронним реєстрам зараз.
Звичайно. Так, звичайно. В перший день, коли постанова набуде чинності, ми зробимо відповідну презентацію в Мін'юсті самої системи. Дякую.
Добро, дякую. Сандро, закупівлі медичних препаратів.
Шановні колеги, у нас хорошая информация. Вчера Министерство здравоохранения подписало контракт с программой развития ООН на общую сумму 620 миллионов гривен на закупку лекарственных средств через эту организацию, международную организацию. До 15 ноября мы должны уже сделать оплату, и уже в этом году программа развития ООН будет поставлять в Украину и на следующий год также лекарственные средства по туберкулезу, по тестированию ВИЧ-СПИДа, Лечение детей, больных по гемофилии А и Б, орфанные заболевания и гепатит Б и С. На прошлой неделе мы подписали рамочный договор с ЮНИСЕФ, с детским фондом Организации Объединенных Наций, на общую сумму 827 миллионов гривен. Они нам будут закупать препараты по ВИЧ-СПИДу, АРВ препараты и вакцины. И на подходе, вот буквально на днях, до конца этой недели или в начале следующей, третье агентство, которое мы выбрали для закупок, это Crown Agents, это большое агентство из Великобритании. С ней мы будем также подписывать контракт на общую сумму 750 миллионов гривен. Значит, в целом, по международным закупкам в этом году мы отдаем в руки международных организаций порядка 2 миллиарда 197 миллионов гривен. Это 60% от всей суммы. Так называемые национальные закупки, которые, то есть, не перешли пока в руки международных организаций, они прошли все абсолютно. Я очень рад, что без скандалов и без обжалований таких серьезных, они все прошли. 25 программ мы уже акцептировали, из них 5 подписали контракты на общую сумму 120 миллионов гривен. Так что там тоже нормально идет ситуация. Я просто рад доложить, что все изменения, которые мы ввели в МОЗе по тендерам, они сработали, и, как видно, если сравнить с прошлым годом, когда во время <clears throat> из одних из тендеров или процесса было 170 обжалований в антимонопольном комитете, то у нас сегодня только 11, и те очень такие, не очень серьезные. И хочу случаем пользоваться и сказать, что просто по нашему направлению антимонопольный комитет работает просто прекрасно. Просто прекрасно, и я хочу поблагодарить их вот за эту помощь. А насчет международных закупках, то на следующий год мы уже будем намного быстрее проходить процесс, потому что все постановы, все изменения уже приняты. И этот процесс мы запустим, наверное, в феврале-марте, чтобы и больше программ, чтобы они были закуплены через международные организации.
Сандро, если разрешишь, я хочу задать вопрос, вот, чтобы было понятно. Что это означает для гражданина України, от що це означає для бюджету, для гражданина України, що ми перейшли на систему міжнародних закупівель? В чому це відображається? Якість, ціна, терміни поставки? Що це?
Абсолютно. Я сейчас объясню. Здесь самое лучшее соотношение цена-качество, потому что ЮНИСЕФ, например, закупает вакцины для более 100 стран. Там есть у них преквалифицированные поставщики, то есть производители, которые являются одним из, ну, самых лучших высокого качества, и цена из-за того, что они закупают в огромных объемах для 100 стран, у них очень низкая. Ни одна частная компания или какая-нибудь дистрибьюторная компания не сможет никогда с ними конкурировать по этой цене. Это раз. Во-вторых, это сроки поставки.
Системная проблема нашей страны была в том, что мы не знали, когда что будем получать. Ну, в прошлом году и в этом году все помнят, как бы, как шли закупки, ждали что-то в апреле, получали в июле и так далее. Здесь там рассчитаны абсолютно сроки, там знаем, что приходит март, уже заходят вакцины, потому что заказ на производство делается заранее, и Украина будет уже частью большого такого всемирного заказа по разным направлениям лекарственных средств. Так что это качество, это цена, то есть значит, мы сможем закупать больше за те деньги, которые у нас есть, и это временные поставки, и не будет ни дефицитов, ни проблем с лечением людей. Так что это правильный шаг, я очень рад, что мы это смогли сделать вместе с вами.
Я дякую, Сандро. І я вам доручення дав на, здається, позаминулому тижні. Значить, дорогі друзі, я думаю, що прийшов час, і то давно він прийшов, щоб з під Міністерства охорони здоров'я вивести взагалі функцію закупівлі лікарських засобів. Чому йде війна, наприклад, за посаду міністра охорони здоров'я? Думаєте, по тій простій причині, що страшно хочуть реформовувати систему охорони здоров'я? Ні. Мета тільки одна – призначити свого міністра і щоб цей міністр контролював всі закупівлі. Ми, коли рік тому збирались в коаліцію, нагадаю, що тоді коаліція підписувала коаліційну угоду. Деякі положення цієї коаліційної угоди забули, але вони всі написані. І функція міністра, відповідно як до закону, так і до коаліційної угоди, лежить у формуванні державної політики, а не витрачання державних грошей на закупівлі чи управління об'єктами державної власності. Тому я прошу Сандро на наступне засідання уряду винести рішення про створення Незалежного національного агентства закупівлі лікарських засобів та медичних препаратів і зразу попустить деякі політичні сили в питанні боротьби за крісла, в тому числі і крісла міністра охорони здоров'я. Номінаційний комітет, міжнародні організації, які призначать керівника і будуть контролювати систему закупівель лікарських засобів і медичних препаратів за державні кошти. І ми повинні поставити в цьому крапку на наступному тижні. Арсен Борисович.
Уважаемый Арсений Петрович, уважаемые коллеги, два слова по итогам, первым итогам виборчого процесу, який у нас відбувався по місцевим радам. Всего у нас было возбуждено 405 производств по нарушениям избирательного процесса. Обращает на себя внимание два факта, о которых я сейчас хочу на них настаивать. Один из них – это Черновицкая область, где мы зафиксировали очень ясно, очень четко и доказательно, и закрепили эти доказательства по подкупу избирателей, когда речь шла о подкупе студентов, покупали голоса и фиксировали. Это дело в ближайшие 2-3 дня будет передано в суд, и мы надеемся, что будем иметь первый процесс в стране, когда за подкуп избирателей, за покупку голосов за деньги мы будем иметь судебный приговор с ограничением срока. Я бы очень хотел, чтобы наши украинские суды обеспечили этот процесс максимально открыто и эффективно, чтобы мы говорили о справедливой системе выборов. Второе, я вынужден сегодня реагировать на обращение Комитета избирателей Украины, громадской организации «Опора» и народных депутатов по факту отмены второго тура выборов в городе Павлоград, которые приняты решением Центральной избирательной комиссии. Мы квалифицируем соответствующие действия как нарушение избирательных прав граждан, нарушение закона о местных выборах, внесли соответствующее ЕРДР и ведем проверку. Дякую за увагу.
Спасибо, Арсен Борисович. Сьогодні Арсен Борисович вніс наступний пакет змін щодо реформування нової національної поліції. І про це я прошу, Арсен Борисович, після того, коли акти будуть підписані, щоб ви дали окрему прес-конференцію. І у нас з вами, Арсен Борисович, на порядку денному у членів Кабінету міністрів України призначення нового керівника Національної поліції України. Тому ми проведемо відповідні консультації, зустрічі з членами уряду, переговоримо по цьому питанню в своєму колі і приймемо відповідне рішення на наступну середу, абсолютно точно. Тобто на наступну середу буде призначений новий керівник нової національної поліції країни. Дякую засобам масової інформації. Переходимо до технічних питань.